Під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулося закрите засідання двадцять четвертої сесії Подільської міської ради першого скликання. На порядок денний винесено шість важливих питань, які попередньо детально розглянули та опрацювали на постійних комісіях. З проектом рішень, що стосувався внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Подільської міської ради», виступила Людмила Задорожна, заступник Подільського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Виступив перед обранцями громади і Анатолій Корчовий, заступник Подільського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Зокрема, розглянули проект рішень, що стосувався внесення змін до програми цільового захисту техногенної та пожежної безпеки Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки. Розглядали й питання бюджету громади. З цими проектами рішень перед депутатським корпусом виступила Олена Музичук, перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління. Дані проекти були підтримані депутатами одноголосно. Закрите засідання двадцять четвертої сесії Подільської міської ради першого скликання пройшло плідно.